У пам'ять про загиблого колегу у Рівненському обласному академічно-музично-драматичному театрі зіграли виставу «Енеїда» у пам'ять про загиблого на війні актора Володимира Федінчука. Військовослужбовець грав Енея. Паралельно з ним цю роль виконував Дмитро Пшичук.
Це старший брат. Він був мені старшим братом як в театрі, але багато що було в житті, де він мені допомагав. Це були якісь і поради, але то особисте. Та то такі речі, знаєте, залишаться зі мною і з ним. Але я думаю, що мене багато хто підтримає, хто знав безпосередньо особисто Володимира, знають, який він був в житті, і те, яке в нього було серце, це завжди показувалося ось тут на сцені.
Захисник розпочав працювати у Коломийському театрі з дві тисячі одинадцятого року, а вже з дві тисячі шістнадцятого у Рівненському. Режисер-постановник Іван Данілін розповідає, загиблий Володимир грав у декількох його виставах. Проте на вшанування пам'яті військовослужбовця не випадково обрали саме «Енеїду», адже вона мала велике значення для актора.
Тому що це його якби крайня вистава, де він грав головну роль, і цю виставу він дуже сильно любив. Він, ну, в житті і на сцені був справжнім. Володя дуже любив Енея і, напевно, і це і підштовхнуло його піти захищати Україну.
Володимир Федінчук вступив до лав Збройних сил України у грудні дві тисячі двадцять третього року. Виконував бойові завдання у Донецькій області. Щирий, відданий своїй справі. Таким пригадують загиблого колеги з театру.
Сьогодні зала повністю заповнена, те, що ми бачимо по квитках, те, що Володю любили. Так як ми любили його в колективі, його любили рівняни. Незважаючи на молодий вік, він вже встиг завоювати любов глядачів, тому що він був надзвичайно відданим актором і дуже щирою людиною.
Виставу зіграли двадцять другого січня, у День Соборності України. Саме у цей день дві тисячі двадцять четвертого року в боях під Новомихайлівкою загинув захисник та актор. Йому назавжди залишилося тридцять один. У театрі наголошують, пам'ять про героїв має бути вічною.
Ми, безумовно, завжди згадуємо Володимира, тому що тут все нагадує про нього, але важливо робити якісь такі пам'ятні речі, які будуть підтримувати нашу історію, наші традиції. І те, що ми можемо сьогодні зібратися тут в, в такий спосіб, в цей час воєнний, це завдячуючи таким, як Володимир, і тим, хто там зараз боронить нас.
Вшанувати пам'ять загиблого на війні Володимира Федінчука прийшли десятки рівнян.
Коли ми всі разом зібрались, вчителі, було сказано про Володимира, про виставу, яка відбула, відбувається сьогодні на його честь. І ми вирішили всім колективом нашим трудовим піти подивитися, згадати, вшанувати.
Я молодость прожила, ну, коли був Радянський Союз, далеко в Росії, і Енеїду в школі не вчила. То я дуже хочу українську ету, виставу, твір Котляревського, який він перший написав на доступній українській мові, щоб всі зрозуміли.
Серед вистав, у яких грав чоловік, були «На полі крові», «Войцек», «Енеїда», «Зерносховище», «Скрудж», «Різдвяна історія». У Рівненському обласному академічно-музично-драматичному театрі у пам'ять про загиблого Володимира Федінчука встановили меморіальну дошку. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.